Слава Україні! На сьогоднішньому уроці захисту України 10 класі починаємо вчити досить велику заображену тему, а саме цивільний захист. І сьогоднішній наш урок, тема нашого, нашого сьогоднішнього уроку, звучить як правова база цивільного захисту. Отже, сьогоднішня наша тема є вступна. Загальна. Саме сьогоднішньої теми буде мати загальне уявлення про цивільний захист, систему цивільного захисту. І перше, на що потрібно звернути увагу, на себе поняття. Що означає поняття цивільний захист? Отже, цивільний захист це функція держави спрямована на захист населення території, навколишнього середовища, майна від надзвичайних ситуацій, шляхом запобігання, ліквідації та допомоги тим, хто потерпів від надзвичайних ситуацій. Все це може відбуватися під час. Військового стану, військовий час, а дуже часто це відбувається в мирний час. Незалежно чи військовий чи мирний, все одно існує система цивільного захисту. Якщо говорити про систему цивільного захисту, а ми вже знаємо, що це є функція держави, то будь-функція держави регулюється власне нормами закону, нормами права. І тому правова основа цивільного захисту це є Конституція, основний закон. Але найважливіше наповнення власне цивільного захисту це Кодекс цивільного захисту України, який де, власне, зібрані найважливіші правові норми, які регулюють і створюють ту систему цивільного захисту. Окрім. Кодексу існуюче до десятка різних законів, які власне регулюють певні конкретні питання цивільного захисту, ну, тут серед законів потрібно згадати такі, наприклад, як закон про правовий режим надзвичайного стану, закон про об'єкти підвищення, підвищення небезпеки, закон про використання ядерної енергії і радіаційну безпеку та інші закони. Але окрім законів, так як ми розуміємо і знаємо, що цивільний захист це функція держави. Власне, дуже важлива, як саме тіє, та система цивільного захисту. І тому в Україні існує єдина державна система цивільного захисту. Яка особливість тієї цієї системи? Перша особливість, на що потрібно звернути увагу, що власне єдину систему створює, формує і керує нею Кабінет Міністрів України. Ви То в тій системі. Використовується як державні, так також і місцеві, регіональні органи влади різні підприємства, установи різної форми власності, також можуть брати участь як державні службовці, так і недержавні службовці, волонтери, добровольці. І тому та система об'єднує власне всі ті сили, які певним чином пов'язані із надзвичайною ситуацією, саме з запобіганням надзвичайним ситуаціям, за ліквідацією тих ситуацій і допомогою під час тієї ситуації, включаючи, наприклад, ту ж саму систему медицини катастроф. Але власне в тій різноманітній системі існує різний склад, і, власне, в тому складі в різноманітних тих різноманітних служб. І інших сил власне, велику увагу потрібно приділити е, такі організації, як Державна служба надзвичайного стану, простіше кажучи, наші сучасні пожежники. Але сучасні пожежники, власне, залучені до, в першу чергу, до ліквідації допомоги під час надзвичайної ситуації, і їхні функції набагато ширші, ніж, е, наприклад, гасіння пожеж, тому що вони підготовлені надавати різноманітні види допомоги. Починаючи, наприклад, допомога наприклад, якимись творими, які потребують допомоги, наприклад, той самий кіт, який заліз на дело, і закінчуючи гасіння пожежі, ліквідацією величезних техногенних катастроф. Наступне на що потрібно звернути увагу? Якщо ми говоримо про єдину, про єдину державну систему цивільного захисту, вона полягає в тому, що власне в тій системі є певні структури, які займаються. Підготовкою і навчанням населення громадян під час надзвичайних ситуацій. Ну, світ звернути увагу, що саме поняття надзвичайних ситуацій, ми вже будемо вчити на наступних темах, більш ширше розглядати. А сьогоднішньою темою, розглядаючи власний цивільний захист, потрібно розуміти, що якщо є функція держави, але ми знаємо і розуміємо, що сама держава не може існувати без громадян, без людей. І, власне, люди це і наповнення держави. І тому тут велику увагу в сьогоднішній нашій темі. Потрібно звернути увагу на те, які власне, права, які власне, обов'язки мають громадяни в цивільному захисті, в системі цивільного захисту. В першу чергу, громадяни в цивільному захисті мають такі права. Перше право це є право на інформацію. Громадяни мають право отримувати інформацію про різноманітні небезпеки, загрози, які можуть бути від надзвичайних ситуацій. Ще одна особливість: громадяни мають право на засоби захисту, в першу чергу на індивідуальні засоби захисту, протигази, маски інші одяги, які би їх захистив від чого? Від надзвичайних ситуацій. Ще одна особливість: громадяни також, так як вони є елементом держави, з громадян складається держава, також мають, участь, брати, мають право брати участь в Наприклад, в ліквідації надзвичайної ситуації мають право наприклад, збирати допомогу тим, хто потерпів від надзвичайної ситуації. Так само вони можуть залучатися і до запобігання. І для того вони, наприклад, можуть ту чи іншу інформацію поширювати чи допомагати поширювати серед до інших людей. Ще одна особливість згідно закону України, тої самої Конституції, громадяни мають право на захист. Ті, хто потерпів, громадяни, ті, хто потерпів від надзвичайної ситуації, мають право на захист держави, якщо вони потребують захисту від надзвичайної ситуації. І громадяни так само мають право на відшкодування в рамках закону. Ну, зрозуміло, тепер є і на ті ж самі, наприклад, страхові компанії, так, як робиться в цивілізованому західному світі. Але згідно українського закону, також держава має зобов'язання відшкодовувати певні ж. Втрати певне майно, яке громадяни втратили в результаті надзвичайної ситуації. І наступне, на що потрібно зруйнутувати, що, власне, згідно закону Українці мають так само право на медичну допомогу, якщо вони потерпіли, постраждали, постраждали їхнє здоров'я від надзвичайної ситуації. Але окрім того, громадяни, окрім прав в системі цивільного захисту, також мають і певні обов'язки. Тому що власне люди повинні е, дбати за свою державу, дбати за своє майно, дбати за інших громадян. І власне без е, громадян, без простих людей система цивільного захисту не може діяти. І тому, перше, що повинно робити простий громадянин е, України, який проживає в Україні, в першу чергу він повинен дотримуватися певних правил, які існують, далі дотримуватися певних заходів, які проводить держава. І так само дотримуються певних режимів, які встановлені державою під час надзвичайних ситуацій. І тому, власне, якщо особа не буде дотримуватися своїх найважливіших тих правил, заходів і режимів, вона може нести ту чи іншу юридичну відповідальність згідно закону. Ще одна особливість: е, громадяни так само повинні що робити? Вони повинні е, вивчати засоби захисту, якими вони будуть користуватися. Також вони повинні брати участь у різноманітних навчаннях для того, щоб, що? щоб запобігати незвичайним ситуаціям, або, наприклад, допомагати ліквідовувати ті, своїми силами ті чи інші ситуації і зменшити їхню шкоду. Ще одна особливість: громадяни, ми вже знаємо, що вони мають право на інформацію, але так само громадяни повинні що робити? Повідомляти інформацію, яка важлива є, наприклад, для Виникнення з особливого запобігання надзвичайної ситуації. Ну, наприклад, якщо є якась пожежа на будь-якому підприємстві, і вона виходить, як то кажуть, самі е, пожеми силами на підприємстві, наприклад, е, ті ж самі робітники е, не можуть. Погасити ту пожежу, то вони що повинні? Вони повинні повідомити, що є та чи інша пожежа, що є ті чи інші, наприклад, хімічні речовини, і може бути загроза і навколишньому середовище, і навколишньому населенню. Далі, тому в першу чергу, без повідомлень держава не може, та система не може нормально працювати, вона не буде мати інформації, що де діється. І тому так само, наприклад, повинні повідомляти, які небезпечні хімічні речовини. Інші, ви, інші речі мови є на тому чи іншому підприємстві, і, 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 тими чи іншими людьми чи суб'єктами господарської діяльності проводяться. Далі ще одна особливість: окрім того, щоб повідомляти, самі громадяни повинні вживати заходів, щоб не було. Надзвичайні ситуації, включаючи, наприклад, заходи в, прив... в приватному секторі, в тому ж самому в тих самих домогосподарствах, власне, самі громадяни повинні дбати за захист свого майна і так само не доводити до різноманітних надзвичайних ситуацій. Ну і ще одна особливість на що потрібно звернути увагу: що так само громадяни повинні дотримуватися різноманітних правил. В першу чергу забезпечити свої будівлі, свої домогосподарства, свої господарські споруди, господарські суб'єкти, щоб вони що, розвивалися так і проводили свою діяльність так, щоб не було ніяких можливостей для чого? Для того, щоб не виникали надзвичайні ситуації. Тому що, якщо вже є надзвичайні ситуації, ми вже розуміємо, повинні діяти, що цивільний захист. І власне, можемо сказати, що власне, від самих громадян, самій державі багато чого залежить від як, яка система цивільного захисту буде існувати. Найголовніше, на що потрібно звернути увагу, це не бути байдужими. Сьогоднішні наші події показують, якщо люди хочуть, щоб в них було краще життя, щоб в них не було надзвичайних ситуацій, вони будуть робити все, щоб таких надзвичайних ситуацій. Не було. А якщо просто люди будуть пасивними ну, в традиціях Сувка Радянського Союзу і чекати, що там закон, влада, щось для них має зробити, то зрозуміло, в надзвичайній ситуації буде ставатися все частіше і частіше. І тому сьогоднішньою темою нам всім потрібно зрозуміти, для чого, власне, громадяни повинні брати активну участь в системі цивільного захисту. До вашого завдання Параграф – це дев'ятий. Якщо є якісь зауваження, запитання, пишіть в коментарях. До побачення, бувайте здорові! Слава Україні!